Всім привіт! Сьогодні ми були на ринку, на базарі, як мене поправляють. Полуниці було море, ціни були різні, були п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, сто гривень. Яка полуниця, такі ціни. Так, ну і зараз покажу вам ще два нових сорти ремів. Ще не нових, просто я їх не показувала в цьому році. Ось у мене сорт, сорт Гармонія. Ось такі полунички. Ось такі гарні. Зараз скуштуємо. Ягідка така не дуже плотна, але плотна. Смак такий кисло-солодкий. Якщо її витримати, щоб вона достигла зовсім, то буде солодка. Так, зараз покажу ще сорт, який я не говорила, що в мене буде, тому що в прошлому році я не впевнена була в його сортності. Слимаки падли, пожерли. Це сорт Еверлі. Ось така ягодка. Ось така. Найдемо спіленьку. Ось така вона. За смаком трішки схожа на гармонію. Теж ягідка плотна. Ось такої форми. Ось такої. Це теж ремонтантний сорт, який себе добре почуває у міждуряді з малиною. Вона тут трішки притіняється від палючого сонця. Я цей спосіб побачила у Юрія Гнатенка. Він от на міждуряді, у мене тут широке таке міждуряддя, і тут посаджена ремонтантна полуниця. Тому що реми, вони трішки печуться на сонці, вони, їм, їх треба або притіняти, або е, саджати так, щоб е, трішки було і тіні.
Це у мене полуниця від, е, як же ж її, Лариса Тел у, у Фейсбуці вона є. Не визрівша, не визрівша кисла. Та й дощі трішки повлияли на смак, бо дощ є дощ. Вона в мене з весни дуже хлорозила, але ми побідили хлороз, і зараз ось такі кущики гарні. І вже в мене тут ростуть ось стаканчики. Вночі йшов тільки дощ, і вже треба поливати. Починаю обрізку потроху купчиху. Тут в мене трішки насаджено першогодки, тому ось так ставлю стаканчики, касетку. Касетку різаною дуже удобно, е, зручно, бо стакани можуть падати, але я їх ось так, ось такими е, шпильками ось так з'єдную, і вони тоді не падають. Так. І хотіла сказати, скільки там мені було запитання, запитання, скільки брати вус. Ну, ось дивіться, ось, ось, допустим, вуса, да? О, вуса. Ось. Я беру ось на вусику оці перші два штуки. Далі я оце все обриваю. Або навіть один. Якщо один, то оце, оце треба просто обривати. Насправді його, їх даже, навіть один вусик і достатньо. Тому що е, полуничка пускає багато е, штук оцих вусиків, їх може бути і п'ять, і шість. І якщо взяти по одній розеточці, то їх е, достатньо. Чому беруться оці перші? Вони просто на даний момент сильніші, але коли полуничка росте на землі і вусики приростають, то навіть якщо приросте оцей перший, а не цей, то цей буде сильніший.
Там говорять мені, знімайте, коли ви щось робите. Якщо я буду знімати, зйомками займатися цілий день, то коли я щось буду робити? <laughs> У мене е, сьогодні був розсадний день. Сьогодні я ставила стакани, ставила касетку. Ось дуже зручно показати вам ось тут. Ось тут ось залишала вуса, але ж я тут всі брати не буду. Ось, дивіться, два, два, дві розеточки, дві розеточки, але оці бокові, оці бокові я обов'язково удаляю. Удаляю. І оцю теж удаляю. Оці дві розеточки можна укорінити, і вони будуть, на слідуючий рік вони дадуть гарний урожай. А можна навіть один. Ось так. Один теж буде добре. Ну, оці бокові, ці бокові не потрібні, вони будуть слабенькі. Я ці не беру. Сьогодні вдень почала тут ставити стакани і касетку, але тут просто неможливо. Вдень тут дуже жарко. Тому встану завтра дуже рано і буду, і буду ставити тут стакани, касетку. І ще в мене одна, тут один ряд не зрізаний, і та теплиця теж ще не вся зрізана. Тому що в мене знову з помічниками проблеми. Азія тут закінчується вже. Ось така вже невеличка ягідка, але вона смачна, дуже солодка. Руки в мене дуже грязні, бо тільки що прорубувала малину, бо вже буду собирати. Завтра, післязавтра будемо собирати малину. Малини вже дуже багато настигло. Ось так прорубала прохід, тому що не встигаю, все просто заросло. Малина. Уже дивіться, стільки малини. Це в мене Дніпр. Ось така малинка. Ось така малинка. Малинка дуже смачна, солодка.
Це малина ремонтантна. Із оцих пагонів будуть, буде малина осінню, в кінці серпня, вересень. А це плодоносять прошлогодні пагони. Мені е, оцей Дніпр, мені подобається оця рання, рання ягідка, вона дуже смачна, дуже, дуже солодка. А от осіння вона трішки, трішки з кислинкою. Тому я залишаю на плодоношення, щоб вона мені була рано. Тому що в мене гордість України е, е, малинка, та, що один раз роде, та ще взагалі зелена. А ця вже ось стигла. Стигло її дуже багато ягоди. В цьому році хороший урожай на малину. І ось уже скоро вже буде і полка. Полка в мене теж ось така трішки заросла, але вже починає квітнути. Ось треба її трішки прорубати, просто не встигаю. Це в мене невідомий сорт, не знаю. Вона дуже колюча, але смачна. Така висока. Ось така вона височезна. Ця малина. Тут у мене, тут у мене балочка рядом, бачите? І я просто її тут посадила на краю городу. І вона мене захищає від бур'янів. Так що сьогодні відео коротке, тому що просто не встигаю. Зараз хочу ще побризкати, побризкати виноград, тому що знову нам обіцяють дощі. Хочу побризкати борною кислотою, бо виноградик ще зараз починає квітнути, а я бризкала тільки один раз. Мені писали в коментарях, що треба борною кислотою побризкати до цвітіння два рази. Тому що, тому зараз буду бризкати. Всім добра, миру, всього найкращого.